Починаємо. Почнемо ми з ваших запитань по домашній роботі. Я чула, що були вони. Так, що розбираємо? Які?
Е, зараз скажу. Розбираємо номер м, номер е, тисяча сто сорок три.
А, яке? Шосте.
Шосте та дванадцяте.
Так, давайте швиденько. Це були зі звичайними дробами. Так, двадцять мінус А мінус шість цілих сім вісімнадцятих дорівнює три цілих сімнадцять вісімнадцятих.
Це Д З?
Ну, по-перше, так, це ми розбираємо Д З. А ми дивимося на цю дужку як на невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Ось коли ми додаємо, добре, що в нас знаменники однакові, бо ми інакше ми не можемо це зробити, поки що не можемо. А, і це буде дев'ять цілих двадцять чотири вісімнадцятих, але дріб двадцять чотири вісімнадцятих – це неправильний дріб. Ми а, виділяємо цілу частину, тут буде ще одна ціла, ми її приєднуємо до десяти, десять цілих і шість вісімнадцятих.
десять.
Ну а тепер, щоб знайти А, треба від двадцяти відняти десять цілих шість вісімнадцятих. Треба відчепити одиничку, це буде дев'ятнадцять цілих вісімнадцять вісімнадцятих. І ми віднімаємо десять цілих шість вісімнадцятих.
А чому і- і одиничку?
Або в тебе у двадцяти немає дробової частини, так?
Так.
Ти не можеш від нічого відняти шість. У нас правило яке? Від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової – дробову. Якщо дробової немає, то її треба зробити. Ми займаємо одиницю, і тепер в мене є що від чого відняти. Тому це буде десять.
А, ось, а, а я думав, що треба е, мішане число переводити у звичайне.
А, ні, ні, ось так.
Извините, сегодня какое число?
Сьогодні п'яте, але ми ще урок не почали, ми поки що розбираємо Д З. І ще треба дванадцяте розібрати, так? Давайте ще дванадцяте.
Так.
Сьогодні п'яте травня. І так, дванадцять мінус дужка в дужку.
Завтра в мене день народження.
Завтра так, Платон.
Значить, не буде Д З на вихідний, щоб Платон гарно відпочив.
Ну, Платону, може, не буде, а всім іншим буде.
Ні, ні.
М, А це <laughs> ні, це якось так.
Чого? День народження Платона – це як таке національне свято, так?
А що в нього- а чо, що він в нього не потрібно?
Так, щоб ми за Платона всі віддохнули.
Так, все, діти, давайте, давайте. А, дивимось, а, на цю дужку дивимось як на невідомий від'ємник.
Що нема Д З тут для всіх тоді?
Так, завдання буде для всіх тоді. Треба від дванадцяти відняти п'ять цілих. Так, хто там а, в нас такий емоційний? Давайте, вимикайте звук. А, і тепер треба теж, я так розумію, Нікіта, не вийшло, бо а, ти забув, як а, від цілого числа відняти
Будь здорова.
Так.
дробове, так? Тобто ми займаємо одиницю, це буде одинадцять цілих п'ятнадцять п'ятнадцятих і мінус п'ять цілих тринадцять п'ятнадцятих.
Так.
Так, одинадцять мінус п'ять, це буде що в нас? шість і два на дві, дві п'ятнадцятих. Так, і тепер, щоб знайти а, невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І тут треба теж відчепити одиничку. Бо в нас е, від двох п'ятнадцятих ви не можете відняти сім п'ятнадцятих, тому треба зайняти одиницю. Е, п'ятнадцять плюс два – це буде сімнадцять п'ятнадцятих. І ви віднімаєте чотири цілих сім п'ятнадцятих. Тепер можна все відняти. Відповідь буде одна ціла десять п'ятнадцятих. Ну, це і є відповідь до рівняння. Так, ще які запитання по Д З?
Нема.
Так, зараз я напишу.
Юля, питання? Ні?
Номер тисяча
Немає.
Ні, відповідати.
сто сорок чотири, п'яте.
Хоча, хоча було, хоча було одне питання.
П'яте, так? Все, зрозуміло.
Було, було одне.
Юля, зачекай. Спочатку ще був, е, було запитання по п'ятому, так? п'ять ігреків плюс сім ігреків мінус нуль цілих нуль двадцять чотири дорівнює нуль цілих двісті чотири. Так, ну, по-перше, ми можемо тут як спростити ліву частину? Додати до п'яти ігреків сім ігреків, це буде дванадцять ігреків. Мінус нуль цілих двадцять чотири тисячних дорівнює нуль цілих двісті чотири тисячних. Тепер ми дивимось на дванадцять ігреків як на невідоме зменшуване. Як його знайти? До різниці треба додати під'ємник. Так, додаємо. Я усно це зроблю, це буде двісті двадцять вісім, нуль цілих двісті двадцять вісім тисячних. І тепер між y і дванадцятью можна поставити знак помножити, тому ми знаходимо y як невідомий множник. Ми ділимо на дванадцять. Зробимо це ділення в стовпчик.
Так, нуль не ділиться, ставимо нуль кому. нуль два знов не ділиться, беремо третю цифру, двадцять два. Беремо по одному, остача десять, зносимо вісім, ну і, мабуть, по дев'ять. Рівно по дев'ять і буде, так? дванадцять на дев'ять – це сто вісім. І тому відповідь нуль, нуль, дев'ятнадцять, тобто дев'ятнадцять тисячних. І це і є відповідь до рівняння. Ще які запитання? Давайте, діти, швидко, бо ми цілий урок будемо не повторювати, розбирати Д З. Немає більше?
Це більше не
Ні.
Добре, тому запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас п'яте травня, класна робота. Тему уроку сьогодні ми згадуємо задачі на рух. Сумісні задачі на сумісний рух. Сумісний рух. І так, давайте будемо дивитися, що це за задача. Номер тисяча сто шістдесят. Я прочитаю умову. Умова в нас така. З одного пункту в одному напрямку одночасно вирушили автомобіль і автобус. Автомобіль рухався зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину, а автобус шістдесят чотири кілометри за годину. Через скільки годин після початку руху відстань між ними становила п'ятдесят два кілометри. Пам'ятаєте, ми казали, що в нас є такі а, задачі, там, де чотири типи, сумісний рух. У вас з одного міста, так, тобто з однієї точки, і в одному напрямку, тобто намалювали дві стрілочки в одному напрямку. І дивіться, тут напишемо ве один, тут ве два. Якщо швидкість одного з них більша, у нас так і є, то він починає упереджувати другого. Так? І через деякий час відстань між ними буде, нам відомо, яка вона буде, п'ятдесят два кілометри. І нас запитують, через який час. Ой, кілометри. І так, напишемо так, ве один відомо, більша швидкість у нас сімдесят два кілометри за годину. Друга швидкість ве два – це шістдесят чотири кілометри за годину. А нам треба знайти, через який час це відбудеться. Тобто основне питання – це Т. Т вимірюється в годинах. І так, і перш ніж ми будемо розв'язувати цю задачу, ми згадаємо формули, за якими ми такі задачі розв'язуємо. Так, ну давайте Платона запитаємо, бо завтра в нього день народження, може він там щось добре отримує. І так, Платон, скажи, будь ласка, Пам'ятаєш ти, як з- розв'язати, які формули пов'язують Т, С і В?
Е, Мені кажуть, що треба зробити В один відняти на В два.
І що з цим зробити?
Помножити на S.
Ні, точно не помножити.
Поділити?
Ні. Т – це завжди С поділити на В. Але в даному випадку В один дійсно треба відняти В два.
А.
Пам'ятаєте, якщо я казала вам, що можна так запам'ятати. Ну, десь е, в цих задачах треба додавати, а десь віднімати. Як з- е, запам'ятати, де віднімати? Там, де швидкості в один, в один бік, стрілочки в одну сторону, там ми віднімаємо. А якщо в різні, то додаємо. Тобто Т – це S завжди поділити на В. Ну, в даному випадку ми ділимо не на просту швидкість, а на швидкість віддалення. Так, тому що ми робимо в першій дії? Ну, можна тут дві дії, а можна виразом.
Я, а я хочу виразом. п'ятдесят два е, поділити у скобочках сімдесят два, відняти шістдесят чотири.
Так, скільки буде, а чому дорівнює вираз в дужках?
Зараз запишу.
Формулу писати теж обов'язково.
Угу. Це буде шість.
Угу.
І вісім, це вісім.
А як це шість? Як вісім?
Вісім.
вісім.
вісім. Ну, я сказала вісім.
Так, а тепер дивись, тут в тебе націло не поділиться, тому нижче ділимо в стовпчик. Там треба буде зносити нулі після коми, бо націло не ділиться.
Так.
Так, беремо по скільки? Ну, п'ятдесят два по скільки можна взяти?
Ну, по шість, по шість.
По шість. Так, це буде.
сорок вісім. Там чотири.
Так, добре.
А, я зрозумів. Ставимо кому. Кому ставимо і чотири пишемо.
Угу. Так.
І вісім на сорок ділить. Це буде п'ять. шість цілих п'ять десятих.
Так, тобто відразу виразом ми отримали шукану відповідь. шість цілих п'ять десятих. В чому це вимірюється? То Платон любить написати одиниці вимірювання.
У Т, Т, Т.
Те в чому вимірюється? В слонах, мармелад, в годинах.
У годинах, у годинах.
Так, дуже добре. Це в нас Т. І відповідь шість цілих п'ять десятих годин. Так, наступний номер теж Платон, бо вона така не дуже складена була, тисяча сто шістдесят другий.
Я читаю мову. З одного пункту в протилежних напрямках одночасно виїхали автомобіль і автобус. Швидкість автомобіля сімдесят два кілометри за годину, а швидкість автобуса в одну цілу дві десятих ра- рази менше. Якою буде відстань між автомобілем і автобусом через три години п'ятнадцять хвилин після початку руху? Ну, тут трошки складніше, я трошки буду допомагати. По-перше, що це за тип задачі? Дивіться, у вас з однієї точки,
Ну, я вже побачив, що треба в- у, от у формулах вже В один додати В два. Це я зрозумів.
так, молодець, бо вони з одної, з однієї точки в різні сторони рухаються, так? І через деякий час між ними буде якась там відстань.
Так.
Ось а, тебе е, запитують, е, яка це буде відстань, тобто основне питання це S.
Ну, так.
Так, тепер е, ще трошки складніше, ніж в минулій задачі, бо одна зі швидкостей нам відома, це сімдесят два, а інша невідома, але а, більша складність не, в- не в цьому, а в тому, що ми не знаємо, а, ну зараз, зараз, що час нам дан не просто в годинах, а в годинах і хвилинах, а швидкість вимірюється в кілометрах лише на годину, тому треба буде перевести в годину.
А, одна невідома.
І це буде трошки, ну, непросто. Ну, зараз поговоримо про це. І так, тут буде в одну цілу дві десятих рази менша швидкість, ніж ця. Так, тепер Т. Ось дивіться, діти, Т у нас три години п'ятнадцять хвилин. А ну-ка згадайте циферблат. п'ятнадцять хвилин – це яка частина часу?
Одна
Чверть.
Ну, від- чверть, да?
чверть, так.
Тобто це три цілих одна четверта години.
Одна ч- чотири дес...
Ні, не чотири а, десятих, а одна.
А, так. Я просто думав три цілих чотири десятих.
А, а це ж е, в годині не десять же частин? Ні. Тут не так просто.
Так, я.
Це четверта частина, а тепер нам треба буде це перевести в десятковий дріб. Ось давайте згадаємо, як ми дріб одну четверту можна перевести в десятковий дріб. Що ми робимо?
Це треба.
один ділимо на чотири, так?
Так.
Ну і ділимо. Давайте я тут поділю. один кома нуль ділимо на чотири. Що це буде? один, диктуй мені.
Е, Не можемо. Ставимо нуль у
Кому, так, беремо далі по,
два. Ну, це нуль двадцять п'ять буде.
по два. Так, нуль двадцять п'ять. Якщо ви пам'ятаєте, взагалі це можна було зап-, ну, запам'ятати. Але тут буде три кома двадцять п'ять чого? Годин.
Так. Годин, так.
Так, ось це я стираю. Ми пишемо слово розв'язання, і Платон мені скаже формулу для S.
Розв'я.
Розв'язання.
Так, і треба
А ти вірно ж сказав, В один і що це?
S дорівнює В. Так, В один додати В два.
Ти тільки В, і далі що з це, е, з Т зробив?
Відні... Відняти Т, відняти Т.
Так. Платон, ну, щоб я не ставила погану оцінку, як можна відняти? Помножити на Т.
Ой, помножити на Т.
С це В помножити на Т.
А, так.
Просто тут В, бачиш яке? В – це швидкість віддалення в даному випадку. Це сума швидкостей. Так, ну і тому в першій дії тут треба спочатку буде знайти В два. Як його знайти?
сімдесят два. Це друге.
сімдесят два треба що зробити? Воно менше.
А там, е, у... А, воно менше, значить, поді...
В.
поділити.
Поділити, саме поділити на одну цілу дві десятих. Що ми е, робимо, а, якщо ми ділимо на десятковий е, дріб?
Можемо е, забрати кому. Це ми забираємо кому і додаємо нуль у сімдесят два. Це сімсот двадцять поділити на дванадцять.
Тобто це буде сімсот двадцять поділити на дванадцять. Скільки це буде?
Е, давайте от стовпчик. Стовпчик.
Та тут можна усно, сімдесят два на дванадцять.
Так. М, Там шістдесят, сімдесят два на ш- сімдесят два на шість, это будет...
Ровно шістдесят.
Да, там...
Так? шістдесят.
А, шість... Так, да, шістдесят.
сімдесят два на дванадцять – це шість, і ще додаємо нуль.
Так.
Це ми що знайшли? Другу швидкість, вона вимірюється в кілометрах за годину, це В два, так? Так, а тепер хочеш виразом, зроби виразом, в тебе теп- тепер все є, що треба.
Так, давайте виразом. Це сімдесят два плюс у скобках шістдесят і помножити на В. Це три двадцять п'ять сотих.
три цілих двадцять п'ять сотих, так?
Так.
сімдесят два плюс шістдесят, ск- скільки це буде?
сто тридцять два.
сто тридцять дві цілі множимо на три цілих двадцять п'ять сотих. Пишемо дорівнює і нижче в стовпчик виконуємо множення. Так, давай, диктуй, що це буде. два на п'ять.
А, все. два на п'ять, нуль. Ставимо.
І один запам'ятали.
один зап...
Далі три на п'ять.
Там шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. І тут те просто шість пишемо.
Так, тепер на двічку.
два помножити на два – чотири. два помножити на три – шість. І два помножити на один – два.
Так, тепер на трійку.
три помножити на два – шість. три помножити на три – дев'ять. І три помножити на один – три.
Так, додаємо.
Так, додаємо так. е, Це е, нуль пускаємо. нуль теж пускаємо.
Угу.
І у нас таке п- дуже добре число вийшло. шість плюс шість плюс шість і плюс один.
Ну, давай, скільки це буде прямо?
Буде вісімнадцять, дев'ятнадцять. Це дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо.
Мгм. Так, далі.
Два- Там дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. Е, І чотири.
Так, тут буде а, так, дванадцять і тут чотири, так.
два, два.
Скільки знаків ми відокремлюємо кому?
І два, два.
Угу. І це буде чотириста двадцять дев'ять чого?
Це цілих.
Ну, чого?
е,
В чому воно вимірюється? Це S. Платон, в тебе проблема, що ти не пишеш одиниці вимірювання, це важливо.
А, так.
В кілометрах, так? І відповідь в нас чотириста двадцять дев'ять.
Так.
Так, Платон, я дякую. Давайте так. Ну, Платон е, взагалі помилявся і так, добре. Але а, ми зробимо наступне. Ми а, подаруємо йому оцінку, ну, не, не там, два бали.
Давайте, подаруємо.
Желев, дванадцять ставлю, вітаю. Так, добре. А,
Днем рождения.
Дякую.
ну, і ще не з днем, же ж, ні, не можна.
Так, у, у понеділок, у понеділок будемо вітати.
Але так, давайте на перерві будете десь там співати, на уроці будемо працювати, бо в нас ще там багато справ. Так, а бачу руки. Як завжди, ну давайте Катю Молчанову ми не запитували. Е, ну, по крайній мірі, вчора точно не запитували. Давайте. Катюша, наступний номер.
Зараз почекайте трішки.
Чекаю. Наступний номер – це тисяча сто шістдесят п'ятий.
Добре.
Угу. І так, читаємо, давай я прочитаю мову. Із двох пунктів, відстань між якими вісімдесят чотири кілометри, одночасно виїхали два автомобілі зі швидкостями шістдесят вісім цілих чотири десятих кілометра за годину і п'ятдесят сім цілих дев'ять десятих. Автомобіль з меншою швидкістю рухався попереду. Через кілька годин один з них наздогнав інший. Тобто, ще раз, із двох пунктів в одному напрямку. Тобто, яка це буде схема? Ось в нас є два пункти, поставили дві таких рисочки, і якщо в одному напрямку, стрілочки в один бік. Це наздожиналки, так? І десь тут в нас буде місце зустрічі. Давайте теж напишемо ве один, ве два. Е, так, це шістдесят п'ятий. Відстань нам відома, відстань дорівнює вісімдесят чотири кілометри. ве один Це в нас шістдесят вісім і чотири, вона повинна бути більшою кілометрів за годину. В два це п'ятдесят сім цілих дев'ять десятих кілометрів за годину. А нас запитують, через скільки годин вони зустрілися, тобто Т зустрічі. Це і є основне питання. Воно Т вимірюється в годинах. Так, Катюша,
Мгм. Так, і можливо, я просто не дуже, але можливо, це формула S дорівнює V відняти, ой, V один відняти V два і помножити на T зустріч.
ти пам'ятаєш формулу, за якою...
А хоча нам вже T не...
Ну, е, вірно, ну ти формулу сказала вірно, але тобі треба не S знайти, а Т.
А, так.
Так, тобто S дійсно, це В один відняти В два помножити на Т, а тобі з цієї формули треба, треба виразити Т зустрічі як невідомий множник. Ну, завжди це Т це S поділити на В.
Мгм.
Ну, в даному випадку В незвичайне, а В один мінус В два. Ось цю різницю швидкості називають ще швидкість наближення. Ось така формула. Чому ми віднімаємо? Бачите, бо стрілочки в один бік. Якщо, бачите, як в минулій задачі в різні боки, то ми додаємо. Якщо в один, то віднімаємо. І тут можна виразом, а можна в дві дії, як тобі зручніше.
Ну, давайте просто не виразом. Так буде мені легше дію це зробити.
Не виразом. Давай, давай.
Так, перша дія – це шістдесят вісім цілих чотири десяті відняти п'ятдесят сім цілих дев'ять десятих і дорівнює. Ну, це можна, в принципі, усно зробити.
Ну, як хочеш, давай усно.
<clears throat> Та
Давай, може, в стовпчик все ж таки.
буде, де, м, м, буде десять цілих і п'ять десятих. Отак, зараз. Е, так, так.
десять цілих п'ять десятих кілометрів.
Це в нас кілометрів на годину.
Угу. І ми В один, да.
О, і це швидкість на е, наближення авто.
Можна написати швидкість наближення, а можна написати в дужках В один мінус В два. Так, ну і тепер треба поділити, так, S на цю швидкість наближення.
Мгм.
Тобто, що ми робимо?
Так. Так, і далі нам треба е, вісімдесят чотири розділити на десять цілих п'ять десятих. Ось. <clears throat>
Що ми робимо, коли ми ділимо на десятковий дріб?
На десятковий дріб нам треба передвинути кому в вправо на, виходить, що знак.
На один знак. Що ми отримаємо?
Так.
У першого числа треба,
Ми отримаємо вісімдесят чотири на сто п'ять. Поділити на сто п'ять.
Так, а, вісімсот сорок, не вісімдесят чотири, це ж нулик, да?
Ой, так, сорок, бо нам треба додати нуля.
Так, ділити на сто п'ять.
Угу.
Тут е, можна і усно спробувати.
А, ну, х- давайте я усно зроблю.
Ну, давай спробуй усно. Тут буде швидше.
Так. М, Сім, е, вісім. А зараз.
Рівно вісім, рівно вісім, так?
е, А, так, вісім.
Так, добре.
Вісім, ну це в нас також, ну, не також це год.
Вісім.
І якщо не помиляюсь, це другий автомобіль. Щось там.
Ні, це це відразу те, що ти шукала.
Це.
Це ти шукала те.
А, так.
Так, відповідь вісім.
Це <clears throat>
Ольга Ростиславівна, у мене є запитання.
Давай.
А відрізняється чимось е, те зустрічі від просто те? Ну, час зустрічі.
Так, зустрічаються. Чому тут те зустрічі? Бо вони десь зустрі... Дивіться, коли вони зустрічаються, ось коли, бачите, ми там флажечок такий малюємо, коли один наздожинає іншого, і ще є такий ем, тип задач, там, де один назустріч іншому, тобто вони тут теж зустрічаються.
Ось так.
А якби, наприклад, вони ось так рухаються, вони віддаляються один від одного, тобто там просто те ми кажемо. Бо те зустрічі...
Ні, а ді, а дії з, е, з, з цим те відрізняються?
Ні, те ж саме, те ж саме, ні, ні.
Просто ми у молодшій школі просто те писали.
Можна писати те просто, можна писати те, якщо вам так зрозуміліше, можна писати те.
Дякую.
Так, Катюша, боюсь, що ти не встигнеш ще одну задачу, бо у нас дуже мало часу, дві хвилинки.
Дві хвилини залишилось.
Каті вже відразу Молчанові ставлю десять, вона зірочки використала, тому напрацьовуємо.
так.
Я сьогодні надішлю на зірочку, а, завдання буде.
Так буде.
І так, дивіться, у вас будуть на дім номер тисяча сто шістдесят перший, це теж задача на рух, тисяча сто шістдесят шостий,
Це наш підручник, так?
так, це ваш підручник. І на повтор... ну, це все повторення. Давайте візьмемо ще, а, наприклад, номер одинадцятий, а, приклад одинадцятий, тисяча сто тридцять восьмий, одинадцять, щоб ви не забували дроби. А завдання з зірочкою надішлю в групу, там фото буде.
А, а там що, там приклад чи, ну, е, чи що?
Там така логічна закономірність. Ну, я думаю, що ви здогадаєтесь, що там.
Добре. Та зірочка, так?
Добре, до побачення.
Можна просто на фото в Вайбері намалювати, тобто позначити тест.
Позначити.
А
До побачення.
Так,
зірочка, а зірочку ви нам скинете?
так, да, скину. Все, тоді до зустрічі, діти.
До побачення.
До побачення.
Гарних вихідних вам.
Гарних вихідних.
До побачення.
До побачення.
До побачення.